Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори.
Ви не будьте малоросами, українською говоріть.
Чи йдеш ти міською дорогою або стежкою на селі?
Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
І не слухайте ворожих натяків, мов забули за сотні літ.
Так, як забути матінку, що пустила тебе у світ.
Чуєш, як розмовляють соняхи?
Як шумлять густі явори.
Мови сонячні.
Українською говори.
У полі, у полі, маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі, овечок все вірить, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Скоренько прибігли, та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати. Ісусик маленький, на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні. Христос народився, славімо Його!
Лелеки цінний принесли пакунок, промінчик сонця з висоти. Ти нам із татом з неба подарунок, найкраща в світі доня ти.
Зі мною ти коли сміюсь і плачу, ти також віриш у казки, ведеш мене до світу мрій дитячих, найкраща в світі мама ти.
Мама і донечка, два ясних сонечка, дві щебетушки, татова любов. Мама і донечка, щастя в долонечках, благословляє хай тебе Бог.
Що для мене рідна мова? Мова — пісня колискова, мова — мамині обійми, руки батька сильні-сильні.
Мова – це душа народу, має силу, міць і вроду. В ній краса країни, друже, яку любимо ми дуже.
Дивовижна писанка.
Солов'їна пісенька.
Вишиту сорочку.
Дідух у куточку.
Червона калина. Мати Україна. Хліб на рушнику.
Маки у вінку.
Тож вивчаймо мову нашу пречудову, вона є сучасна, дзвінка і прекрасна. Хай почують в світі і дорослі, й діти, мову неодмінно знати необхідно.